Вітаю вас, друзі! Коли у мене буде з'являтись найменша можливість, я буду записувати для вас нові випуски. І на всіх моїх нових відео будуть субтитри українською, російською та англійською мовою, для того, щоб інформація, про яку я розповідаю, могла якомога більше поширюватись. Тому ви також мої випуски обов'язково поширюйте. Я сьогодні хочу із вами поговорити про звичайних простих росіян, які не поїхали воювати проти України, але які цю війну підтримують. Бо якби вони її не підтримували та масово виходили на протести, ця війна вже давно б закінчилась.
Да ладно, какие-то там бомбежки придумали.
Поддерживаю президента.
С Украиной давно мы должны разобраться было.
Конечно, украинцы сами виноваты, сами бардак навели.
Как президент делает, он прав.
Я полностью поддерживаю президента, считаю, что это правильно.
Вас волнует, что Россия бомбит Харьков и Киев?
Да, конечно, волнует. Они не правы, я думаю.
Наші сусіди абсолютно схиблені, і вони підтримують криваву війну Російської Федерації проти України, підтримують путінський режим і слово в слово повторюють тези російської пропаганди про те, що нібито російська армія б'є тільки по військовим об'єктам.
Россия только по военным базам он бомбит. Военные базы, чтобы да.
Тільки по військовим базам, ага, ну тоді, за їхньою логікою, ось оця церква в Україні, яку розбомбили російські окупанти, це і є та сама військова база, мабуть, іще й натівська. Але насправді ніхто ні в кого не стріляє та ніхто не бомбить.
Но на самом деле Россия не бомбит. Она избавляется от людей, которые захватили власть.
Вона просто позбавляється українців в Україні. Це і є справжній нацизм.
Знать бы побольше, было бы хорошо. Мы не знаем все-таки до конца полной информации.
Ну, якщо вони не знають правди, то ми можемо їм із цим допомогти. Обов'язково поширюйте це відео у російських сегментах соціальних мереж. Ну і не забувайте про підписку на мій канал, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар, щоби це відео набрало більше переглядів, тому що зараз мій канал атакують росіяни, і YouTube через це перегляди на моїх випусках обмежує. Але ви не думайте, що от усі поголовно росіяни підтримують дії Путіна. Деякі їх засуджують.
Нет войне, точно нет.
Я думаю, что нормальные люди все против.
Зачем воевать, я не понимаю.
Это преступление, братоубийство.
Обычному народу не нужна.
Я против войны с Украиной.
Та все не так однозначно, тому що навіть ті росіяни, які погано ставляться до війни проти України, усе одно цю війну підтримують.
Плохо.
Ну, что освобождают их, это, конечно, хорошо, самих.
Освобождають, тобто, коли вони нас вбивають, коли стріляють по людям, які є абсолютно мирними, то це, на їхню думку, називається звільнення. Воно то і не дивно, що у росіян така каша у голові, тому що вони кажуть, що вони проти війни, але за війну.
Против войны, против.
То есть вы не поддерживаете Путина в этом вопросе?
Почему я не поддерживаю Путина? Я поддерживаю Путина.
Деяким росіянам війна не подобається, але те, що Путін розв'язав війну, їм подобається.
Не нравится мне эта ситуация.
А поддерживаете или не поддерживаете действия Путина?
Поддерживаю 100%.
Інколи вони навіть роблять вигляд, що не в курсі, про яку війну взагалі їх питають.
А там война на Украине? Серьезно? А кто ее объявлял?
Правда, тут же оця росіянка зізналась, що війна таки є, але це, увага, просто заради миру стріляють по американським базам.
А сказали люди: уходите, будем бомбить базы американские, бандерлоговские, за мир. Но этот мир нужно завоевать.
Дуже цікаво. А ось оця школа у Житомирі, яку знищили ракетним ударом російські окупанти, це була натівська чи бандерівська база? А війну вони починали, щоб ви розуміли, для того, щоб її закінчити.
Война-то уже давно идет, 8 лет назад началась. И мы хотим ее закончить просто, понимаете?
Більше тисячі цивільних українців вбили російські окупанти за ці дні. Майже 40 дітей загинули від рук російської армії. Та це ви не переплутайте. Це не вбивства, це не воєнні злочини, це освобождення та порятунок.
Украину спасать надо.
Да?
Поддерживаю, он правильно делает, что он своих людей спасает.
Можливо, просто усі ті цивільні та діти, яких вбила російська армія, були фашистами.
Фашистов как долбили, так и надо долбить. Украинцев. Как же? Нацистов?
Українці взагалі такі страшні нацисти та фашисти, що навіть обрали єврея президентом України, і що навіть євреї зі зброєю в руках захищають Україну від російських окупантів. Але і на це все є пояснення у росіян, тому що навіть євреї для них це також нацисти та фашисти.
То, что фашизмом с ним кончать нужно. С фашизмом.
Запам'ятайте, друзі, просто зараз російські окупанти та їхній російський народ показують своє справжнє обличчя. Це обличчя реальних, а не фейкових нацистів, які прямим текстом підтримують війну і підтримують вбивства українців.
Про войну, что ли? Положительно.
Ну и что, что война?
Поддерживаете это, да?
Поддерживаю.
Навіть попри те, що деякі їхні родичі мешкають в Україні і їхня російська армія стріляє у їхніх же родичів, вони усе одно це підтримують.
Ну, очень серьезно. У меня в Харькове сестра живет, и мне очень тяжело об этом тоже смотреть на это. Но я считаю, что наш президент прав.
І з цими росіянами нам іще доведеться багато працювати. Нам із вами доведеться їх перевиховувати. Але я про це скажу детальніше наприкінці випуску. Обов'язково додивіться його до кінця. А зараз погляньте на ось оці фото. Це фото цивільних об'єктів, які знищує в Україні російська армія. Якось росіянам під час іншого опитування показували подібні фото та ставили їм питання, що вони про це думають. І у кращому випадку росіяни просто тікали від запитань.
Вот у нас есть несколько кадров оттуда.
Пойдем, пойдем.
У гіршому ж випадку, коли росіянам показували розбомблені, знищені житлові будинки, вони казали, що нічого страшного, все одно Путіна вони підтримують, підтримують воєнні злочини.
И сейчас они бомбят русскоязычные города, Харьков, Киев.
Я за Путина.
Я хочу вам показать несколько.
Я за Путина.
Те, що російська армія вчиняє воєнні злочини, вчиняє акти геноциду українців, те, що російська армія переступила усі можливі та неможливі межі, це насправді, на думку росіян, просто так потрібно, і вони також не проти цього.
У меня нету какого-то негатива к этому. Значит, так надо.
Є і інша версія у цих кровожерливих психопатів. Вони кажуть, що все це фейк, неправда, і ніхто не стріляє по нашим містам.
Да, Киев никто не бомбит, я этому не верю.
Мені здається, що навіть якщо цих росіян взяти і помістити в українські будинки, а потім, якщо російська армія буде бити по цим будинкам із росіянами, вони все одно казатимуть, що все це неправда, фейк, бо по телевізору сказали, що цього всього нема. Ну а якщо і є, то російська армія б'є по житловим будинкам і вбиває цивільних, тому що житлові будинки серйозно загрожують Росії.
Превентивный удар. А что вы прикажете делать? Ждать, пока на нас нападут?
Може навіть бути таке, що російською армією керує Володимир Зеленський, і саме Володимир Зеленський віддає накази російським солдатам стріляти у житлові будинки.
Да, такого не было, первый раз слышу, извини. Путин такого не мог сделать. Это Зеленский все делает.
Та усе не так безнадійно, як вам може здаватись, тому що ми потихеньку прориваємо інформаційну блокаду окупантів, і до них починає доходити, що їхніх ваньок на нашій землі стає кожного дня менше і менше. Даруйте, живих ваньок стає менше, а хороших росіян стає більше.
Да что, наших стреляют, что?
А На наших, это в смысле наших солдат, да?
Да.
Також і завдяки санкціям до них починає доходити, що відбувається щось не те із їхньою країною. Тоді, коли вони починають іти в магазини, а там закінчуються продукти.
Я вчера зашла в этом «Магнит» в Дубовке. Там все подчистую. Ни молока, ни кефира нет уже.
Та оскільки російська агресія усе ще триває, оскільки російська армія усе ще на нашій землі, це означає, що санкцій, так само як і нашої із вами русофобії, усе ще недостатньо, треба більше.
То есть это инфляция, и, ну, какие-то, и безработица та же самая. Но, значит, ну, надо так.
Ну а тепер давайте поговоримо про те, що нам із вами доведеться рано чи пізно із ними робити. На Росії зараз небачений рівень пропаганди. Там промивають мізки людям усюди, на телебаченні, у школах і навіть у церквах. Їхні попи розповідають, що після того, як вони закінчать війну проти України, їм треба буде захоплювати і інші держави, у тому числі члени НАТО.
Будем надеяться, что в ближайшее время к нам присоединится Молдова, Казахстан, на подходе Грузия. Ну а что будет с Прибалтикой, сами можете догадаться.
У них там усе не так, як у нормальних людей. У них там усе зараз як за часів Третього рейху. Їхні попи навіть закликають йти додому і молитись там за війну.
И будем расходиться по домам для келейной молитвы о победе над темной ордой фашистской.
Навіть символи, із якими вони йдуть на нашу землю, вони позичили у тих самих нацистів. Тому, коли я їх порівнюю із гітлерівською Німеччиною, друзі, це не просто так. І зараз там масова істерія на Росії. Навіть сміттєвозки заліплюють цим самим символом. Хоча їм там, власне, і місце. Хоча не лише там, можна іще на трунах ці літери Z малювати.
Решили поддержать не только я, наша организация, именно наши вооруженные силы.
Я дуже часто чую від західних лідерів, що вони не будуть нам допомагати закривати небо, тому що не хочуть війни проти Росії, не хочуть, щоби починалась Третя світова. Але світ подібне вже чув, коли починалась Друга світова, і багато цивілізованих країн боялись протистояти Гітлеру. І так само зараз вони бояться протистояти Путіну. Але Путіна треба бити вже саме для того, щоби та сама Третя світова не почалася. Тому що Російська Федерація – це новітній рейх.
Так само, як перевиховували німців після Другої світової війни, нам із вами доведеться перевиховувати росіян після того, як ми переможемо у цій війні за нашу із вами незалежність, у цій війні проти нових рашистів. І пам'ятаєте, Владімір Путін, коли оголошував нам війну, то він казав, що Росія буде вбивати українців для денацифікації та демілітаризації.
И для этого мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины.
І я маю сказати, що плани Владіміра Путіна щодо України сьогодні здійснюються, тому що денацифікація в нас йде повним ходом, коли українські захисники знищують на нашій землі російських нацистів. Так само у нас відбувається і демілітаризація російських нацистів, коли у них забирають техніку наші військовослужбовці. Тож в цій частині план виконується, але доведеться потім, після перемоги, розбиратись і зі звичайними росіянами, які там на Росії усе це неподобство російське підтримують.
Я положительно отношусь к этому решению президента, и я одобряю действия России.
Тож будьте готові, друзі, що на нас попереду чекає складна робота по денацифікації простих звичайних росіян, які сьогодні підтримують вбивства українців. Але це буде потім, після перемоги. І давайте казати, як є, відверто. Далі буде дуже складно. На нас чекають темні часи. Російські окупанти не планують просто так відступати із нашої землі, і може бути так, що вони захоплять іще більше наших територій, захоплять іще деякі наші міста. Вони будуть вбивати іще більше українців, ще більше цивільних, дітей та наших захисників. Це правда, так буде. Але я знаю, що ми все одно переможемо. Я знаю, що ми все одно вистоїмо, тому що вони загарбники, а ми захищаємо свою рідну землю, свої домівки. Тому що ми нація вільних людей, а нація рабів не може перемогти вільних, тому що за нами правда та за нами Бог. І як би не було далі складно, друзі, не падайте духом, тому що в кінці нас 100% чекає перемога, хоча і ціна за неї буде дуже і дуже високою. Але так наша нація загартується іще більше. Вірте у хороше, захищайте Україну, знищуйте усюди, де бачите російських окупантів, і слава Україні!